Шановні пані та панове, ми наближаємося до зони роботи ворожого ПТУРа і мінометів. Будь ласка, вдягніть ваші касочки. Добренько. Що з тобою, розповідай? Давай. Забирай руку. Типу, у нас час є, все нормально. Все, тут зупинилося, тут не підтікає, все красиво.
То я евакуював за свою кар'єру в госпітальєрах десь до 200-250 бійців. Якщо враховувати роботу на стабілізаційному пункті, ну, мабуть, що більше.
Турнікет перевіряємо відразу. Не тече нічого.
Турнікет ефективний.
Сатурація 100, боже, як красиво. У мене такої не буває.
Ну, тобто, знаєте, я не веду цієї статистики, мені важко сказати. Тобто, в один день я можу приїхати, це в машину мені закинуть 15 бійців, яких треба довести, один з них там зовсім поранений, яким зовсім погано, а інші контужені. Да? Сказати, що я врятував життя цим 15 бійцям, це важко. Да? Я приймав участь в їхній евакуації, да? А тому одному бійцю, яку потрібно було надати допомогу, перекрити критичну кровотечу або дати можливість подихати киснем, щоб він доїхав до стабілізаційного пункту, так, в даному випадку я вважаю, що я врятував йому життя, бо в іншому випадку він би просто туди не доїхав. Дві такі ротації були, які запам'яталися найбільше. Це та ротація, коли ми їздили під Єлізаветовку, це було все зовсім недавно. Ви знаєте, це такі найтяжчі спогади – це швидка смерть. Тобто та сама Єлізаветовка, ми вранці приходимо, ми бачимо підрозділ, який виступає на бойові позиції, іде штурм посадки, і через 20 хвилин ми бачимо, що приїжджає броньована машина, з якої вигружаються хлопці двохсотими. Всі, які, ну, не всі там, але 90% тих хлопців, які пішли на штурм, вони приїхали двохсотими. Та це важко. Тобто важко збагнути, коли ти в короткий проміжок часу. От буквально 20 хвилин пройшло, ми не встигли там поговорити, ми стоїмо на точці еваку, ми чекаємо, да, під'їжджає броня, ми до неї в перчатках вже ж готові щось робити, а нема чого робити. Нема з ким робити щось, вони загинули. Ти не можеш нічого зробити. Хоча от на досвіду госпітальєрів були випадки, коли досить таки досвідчені госпітальєри доставали з мішка 200-го і качали, і відкачували, коли там, ну, було таке. І таке. Це не в моєму екіпажі, але і це не байка, тобто конкретно знаю людину, яка таке робила. Да, говорю, да, роби масаж серця, давай йому качай, давай штучне дихання. Відкачували. Хоча вже людину положили в біленький мішечок, вже все було.
Тяжелый пациент, интубирован, ранение в голову, Бахмут.
Але, мабуть, найбільш яскраве враження було від ротації, коли ми були в Орєхові. Це коли почався штурм Роботіна. І це був досить таки спокійний напрямок, де не було активних бойових дій. Ми виїжджали там під Маліновка, Гуляйполе, десь там ми працювали, аеророзвідка літала, ми їх прикривали. Задача досить таки проста. По ним прилетіло, ми маємо витащити аеророзвідників, надати їм медичну допомогу. Було видно, що щось готується, і ми були готові вступити в цей великий наступ, який тоді планувався. Якщо ви пам'ятаєте, тоді мас-медіа постійно накручувалася, з весни ще почалося, от зараз буде наступ, от зараз буде це, от зараз ми вдаримо і відкинемо противника там на кордони 91-го року. Це була пора дуже великих надій, але і пора дуже великих розочарувань. Тобто ми якраз були в тому напрямку, де йшов наступ, де були наші леопарди кинуті в перший бій. Ми бачили, як їх розбивали, як вони горіли. Ми приймали участь в каруселі вивезення поранених, здається, 47-ї бригади тоді. Тобто там було 15 машин, які по кругу моталися до стабілізаційного пункту. Ми були і в російських окопах, ми сиділи в посадках досить таки недалеко від лінії бойового зіткнення за аеророзвідкою. В цей момент, чим запам'яталося, загинули наші побратими, не госпітальєри, але з бійці УДА, Української добровольчої армії, в сусідній посадці був прильот каба, і навіть коли вони встигли пірнути в окоп, вони загинули. Там багато таких подій. Були поранені, були, коли ми були на стабік, завезли поранених, ми бачили, як привозили тоді полонених росіян, які були поранені, яких потрібно було підлатати і допитати. Да? Ну, дуже багато всяких таких моментів яскравих було. Але було і досить таки, ви знаєте, осад, коли ти зрозумів, що, я ж говорю, не буде такого прориву, як було в Харківській області, коли ми підемо звільняти територію. Хоча, мабуть, ще шанси були.
Я можу сказати так, що госпітальєри – це як велика школа навчання бойових медиків. У мене була попередня підготовка, тобто в мене були певні знання, які вже були до курсів медичних, які дають госпітальєри, а потім я пройшов вишкіл в госпітальєрах і в подальшому госпітальєри чим цікаві, що вони дають можливість розвиватися. Я пройшов всі ці ланки: кейсевак, медевак і стабілізаційний пункт. Кейсевак – це те, коли ми працюємо конкретно з бойовим підрозділом, і ті хлопці, яких витягують з-під обстрілу, які поранені, ми їх довозимо до точки евакуації. Медевак – це якраз от після того, як приїхав кейсевак, ми перегружаємо медевак, де вже є це реаномобіль, який може надати більш повну допомогу. У нас стоїть кисень, у нас стоїть монітор пацієнта, ми можемо вже поставити крапельницю, ми можемо стабілізувати хворого і в такому стані його довести до стабілізаційного пункту. Я можу сказати, що порівнюючи з медеваками військових, ми маємо трошки, можливо, краще обладнання. Плюс на наші плечі ще часто дуже лягає евакуація стабілізаційного пункту до госпіталя або до наступного пункту, куди приймають поранених. Знову ж таки, це їде карета швидкої допомоги, яка обладнана по повному, ну, по всім необхідним обладнанням для перевезення важких, легких поранених, любих. А ще один такий з напрямків, не всі люблять працювати з трупами. Ну, двохсотих привозять, треба оглянути кишені, треба вилучити особисті речі. Ну, треба все скласти, щоб рідним доправити його. Це все людина, яка загинула, віддала своє життя за Україну.
Коли я працював в криміналістиці, свої перші кроки я практику проходив в МВС міста Києва, в експертно-криміналістичній службі. Ми виїжджали на різні випадки вбивств, розчленування, там, зґвалтування, все інше, тобто трупи, які по 10-20 днів лежали. Я можу це нормально сприймати. У нас же в госпітальєрах, наприклад, досить таки багато дівчаток, і контакти з двохсотими їм, наприклад, психологічно важкі. Мені це легше. Ми маємо працювати в безпечній зоні. Ми не МОАС, наприклад, які працюють тільки там в зеленій зоні, але тим не менш ми маємо працювати в відносно безпечній зоні. Динамічна ситуація на фронті може змінюватись, і та зона, яка була умовно жовтою, да, не червоною, вона в прекрасний момент стає червоною зоною. У нас була, наприклад, евакуація, коли ми працювали під Курахове, і ми залишилися останньою медичною машиною, яка була в підрозділі. І коли начмед цього підрозділу поїхав на евакуацію і його машину розбили, то ми виїхали їх евакуювати звідти, бо ми були останні, більш нікого не було. Ну, щоб я не обманював, у нього була контузія, були поранені бійці, за якими він поїхав, його був водій поранений. І це був їхній останній шанс, що виїдемо, ми їх і заберемо. Тобто, так, ми виїхали, ми поїхали їх забирати. Мабуть, що це в тій ситуації, яка була надана ця допомога, ну, це була критична ситуація, оскільки небо було не наше, небо було противників. Це було вночі, потрібно було їх знайти, потрібно було живими повернутися назад, їх вивезти з того м'ясорубки, яка там була. У них, здається, відірвало колесо, тоді вони нарвалися на міну. Мій водій сказав, що він думав, що звідти ми не виїдемо. Там десь і за міст була замоталась проволока, чуть ми не вирвали задній міст собі, і були проблеми з машиною, не включалася потрібна передача. Після цього ми змінили машину, нам батальйон прислав нову машину. Ми постійно наголошуємо, що госпітальєри – це не люди, які йдуть вбивати, а люди, які йдуть рятувати. Але своє життя ми будемо боронити.
Дуже часто чомусь наш супротивник любить полювати на медичні машини і любить, ну, є така у них тяга вбивати медичних працівників. ДРГшки можуть полювати за нашими машинами. Чому? Тому що медична машина, яка з включеними мигалками кудись летить, ну, великі шанси того, що блокпости її будуть пропускати, тому що люди, ну, везуть спасати чиєсь життя. Так, ми вважаємось демілітаризованим підрозділом, ну, відносно демілітаризованим підрозділом. Якщо ми знаходимося в 15-кілометровій зоні від лінії бойового зіткнення, ви ж розумієте, що ми маємо боронити якось своє життя. І це цілком нормально, так? Тому так, зброя в мене є, ця зброя у мене для захисту мого життя. Відповідно, у мене є АР-15, які придбали, тобто абсолютно офіційна зброя, яка в мене зареєстрована в МВС, з якою я виїжджаю на лінію бойового зіткнення. В свій час мені це було цікаво, і маючи досить таки непогану зброю, я пройшов школу підготовки снайпінгу, здавав певні тести, певні завдання, практичні, теоретичні, маю диплом того, що я можу займатися снайпінгом. Ну, умовно так. Дивіться, це був момент, коли йшов штурм Роботіно. Ми працювали тоді з аеророзвідкою. Одною з задач, та, яка була у мене, я міг сидіти окремо від аеророзвідників і забезпечити їх медичне прикриття, а оскільки хлопці працюють в планшетах, інколи в очках віртуальної реальності, тобто вони не завжди контролюють ситуацію навколо, що відбувається, слідкувати, щоб до них ніхто не підійшов, і щоб вони були в безпеці, могли нормально працювати. В ці певні моменти, так, там може бути застосована зброя якраз саме для того, щоб захистити себе та своїх побратимів, з якими ми працюємо. Ми, мабуть, що останнє добровольче формування, яке залишилось на цьому медичному напрямку. І оскільки воно існує, значить в ньому є необхідність, тобто, ну, ми потрібні зараз державі, ну, нашій армії, нашим захисникам.
В нашій практичній ситуації пересікалися з людьми, які, маючи медичну освіту, як такими медиками не були. Дуже часто ветеринарів ставлять там начмедами. Так? Людина має певне уявлення про медицину, але медицину тварин, десь має щось про фармакологію, певні уявлення, але ж знову ж таки, да, по відношенню до людини, це він був ветеринаром 10 років назад. Зараз він фельдшер. Дуже часто бувало, коли, знаючи нашу кваліфікацію, нас застосовували частіше, ніж медиків медичної роти, які були в підрозділі. Тобто самі командири признавали, да, ну от що ми зробимо, у нас такі медики, нам таких дали, других у нас не буде. Якщо ви можете там ставити крапельниці, робити якісь медичні маніпуляції, флаг вам в руки, вперед, будь ласка, спасайте наших бійців. Ну, госпітальєри – це добровольчий батальйон, який служиться на добровільній основі. Ми не отримуємо зарплатні. Відповідно, між ротаціями ми маємо десь працювати, щоб заробляти якісь гроші для того, щоб існувати далі. Госпітальєри дають можливість бути і корисним на фронті, але і бути трошки вільним від цього. І, до речі, військові цьому трошки заздрять, тому що, ну, ви знаєте, яка ситуація зараз на фронті, коли були останні ротації. Да? Вони говорять, ми не хочемо виплат в 100 тисяч, там, ну, вони не отримують, там, хто отримає, хто не отримає 100 тисяч, говорять, я от готовий бути, там, отримувати 20 тисяч, але щоб я місяць тут відчергував і місяць побув вдома. Ну, у нас така можливість є.
Плюс, чим цікаві госпітальєри, наприклад, для армійців, армійці не несуть за нас відповідальність. Розумієте, якби все в нас було в медичній сфері, в війську все було б гарно, госпітальєри були б не потрібні. Якщо ми потрібні, значить, ну, не все так добре, не все так класно, як хотілося б. Я корисний. Тобто, навіть будучи звільненим від військової служби, я можу принести користь своїй країні, і я задіяний в тій війні, яка зараз іде. І я вважаю, що це досить таки непогана реалізація себе як у цій війні. Наприклад, мої знайомі мене не зовсім розуміють, оскільки як науковий співробітник я маю вчене звання, тобто я маю 100% броню, мене не треба бронювати, мене держава законом забронювала зразу. Я виїзний за кордон, я можу виїжджати на певні конференції, я виїжджав за кордон вже під час повномасштабного вторгнення на конференції, і мене не розуміють, чому я залишаюся тут і чому я їжджу туди добровільно. Ну, це мій шлях, який я вибрав для себе. Це те, чим я можу допомогти в цій боротьбі.